Армуючий профіль для ПВХ вікон. Точність, якій довіряють великі бренди. На конструкції металопластикових вікон впливає багато чинників. Одним із них є армування. Саме від нього залежить довговічність та стійкість до навантажень. Наша компанія Loveks-K є провідним українським виробником армуючого профілю, який відповідає найвищим вимогам стандартів. Ми виготовляємо профілі, що підходять до різних систем, а саме Rehau, KBE, VEKA, Salamander, Aluplast, Wintech, Openteck, Framex та Winoff's. І це ще не весь список. Наші вироби відповідають геометричним параметрам кожної з систем та проходять внутрішній контроль якості. Що ми гарантуємо? Точність до міліметра, стійкість до навантажень, якісний оцинкований металопрокат та швидка логістика. Ми виготовляємо армуючий профіль для віконних виробництв по всій Україні. Адже Loveks-K – це виробнича компанія, де ви можете отримати повний цикл послуг від рулонного прокату до вже готової продукції. Звертайтесь в компанію Loveks-K, якщо вам потрібна стабільна якість та технічна підтримка.